Піднесений настрій панував у дитячій школі мистецтв 30 січня. Тут відбулось відкриття виставки юних художників. Їх викладач Неля Якименко. Цей вернісаж є першим для її учнів, а тому дуже хвилюючим. Дебютантів привітав директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза.
Ця виставка для цього класу взагалі перша. То я вас вітаю з таким вдалим дебютом і бажаю і доброго здоров'я, і натхнення, і цікавого навчання в нашій школі.
Креативна викладачка Неля Якименко постійно освоює нові творчі техніки. Ним навчає і своїх учнів, а тому виставка вийшла дуже різноплановою. І цим вернісаж надзвичайно цікавий.
Тут представлене декоративне прикладне мистецтво. Ми бачимо гобелени. Це така дуже трудойомка техніка, яка зараз розквітає, можна сказати. Також діти ознайомилися з технікою вітража, розпис по склу і картонографією. І також ми ознайомилися з естампом. Це графічні всі техніки.
Наразі в Україні помітною стає тенденція до вивчення основ народного мистецтва. Цей напрям освоюють і учні дитячої школи мистецтв. Ірина Берестовська вивчає цю техніку вже рік.
Спочатку треба намалювати роботу, бо якщо її не намалюєш, то не буде що ткати і буде багато помилок. Головне не заплутатися, бо якщо щось зробиш не так, потрібно все розпускати і робити заново. Раніше навіть були дуже, і зараз є великі станки, але мало хто вміє зараз ткати.
Всі представлені на виставці роботи створені протягом навчання дітей, тобто з 1 вересня і по цей час. Сюжети робіт різнопланові – натюрморти, квіти та птахи, українські пейзажі, абстракції.
На цій виставці у мене представлено три роботи. Моя робота пастелю, є картонографія, це коли три роботи разом на одному стенді, так, та осінній натюрморт. Мені подобається виражати таким чином, мабуть, свій подих. Я дуже захоплююся цим ще з дитинства.
На виставці представлено 4 моїх роботи. Є гуаш'ю, є по склу, а є ще вирізане з картону.
Завідувачка художнього відділення дитячої школи мистецтв Ольга Сергієнко наголосила, що ця культурна подія внесла позитив у непрості будні сьогодення.
Дякую вам, діти, дякую, викладач. Бо сьогодні дуже не вистачає нам цих гарних новин в суспільстві. Ви підтримка здорового життя. Дуже дякую вам за це.
До привітань дебютантів-художників приєднались учні музичного відділу школи мистецтв. Фоє сповнювали чарівні звуки музики, гітари, бандури та акапельного співу.
Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний.
Красний, не цураймося, признаваймося, бо багато нас є.